Там трошечки потягав там тушонку, ще щось, сів, їду. І, ну, неважно себе почував. Потім вже виявилося, що я вже місяць як з інфарктом. Врачі кажуть: "Як ти проходив місяць?" Я кажу: "Проходив". Кажу, за цей місяць вже був від Краматорська до Івано-Франковська. Ну, в дорозі так їхав, і було таке відчуття, думаю, що, ну, це був той випадок, коли сам поїхав. Думаю, все ж таки не дарма Ісус по двоє посилав. Думаю, зараз стане зле, і навіть ти запаркуєшся, і навіть не скоро тут вообще узнаю, чого цей бус тут стоїть на обочині. Приїхав, ще протримався трошки вдома, ще два рази тікав від скорої. Вот, і этот, ну, не знаю, щось було таке внутрі. Думаю, скільки там вже Господь відміряв. Вот, ну, коли став приступ, то донька була рядом, визвала скору, раз втік, приїхав там в наш офіс. Треба було там братам форму привезти, там на блокпосту мої номера знали. Я кажу, що мені потрібно доїхати, довезти. Я ще сів в машину, стало краще, доїхав туди. Дочка вже туди визвала скорую і вже усилила, ще жену визвала туди з двох сторон. Я форму отдал, понял, що інсталяції з машини не буде, що зараз мене увезут. Я в машину, ключі ще вирвав, доїхав додому, всіх вигнав з комнати. Думаю, зараз, ну, у мене вже були приступи, думаю, зараз, ну, лягу, полежу трошки і буде легше. Ліг і таке розумію, що вже легше не буде. Починаю звати тих, кого повиганяв, знаєте. Вже починаю звати мовчки, виходжу, нікого нема, знаєте, вони там у мене в сусідній хаті теща живе. Туди добрався, кажу, вже визивайте, кажу, що я вже чую, що я вже, ну, созрел, да. І это, вони кажуть, та вона вже під'їжджає, каже, то это. І вже скора приїхала, забрали. А я їхав, коли в бусі, хтось мені скинув в вайбері пісню там «Мій Бог неописуемый». Я, ну, не бачу, що там, бачу, там один брат прислав, думаю, ну, гляну, що він прислав, і зразу пісня заграла. Ну, думаю, хай собі грає. Щось я в тому транспорті не мог розібратися з музикою, а тут якраз собі грає. Знаєте, і ця пісня в мене так була на устах. Скоро їду, думаю, та ти що, хто ж недільне, ну, зібрання буде проводити, кому ж не передав. Давай відеопослання со скорої. Там одному брату, щоб він знаю, що він зібрався уїжджати, щоб не уїхав, а служіння ще провів. В реанімацію привезли. А у меня ця пісня на устах, знаєте, «Мой Бог неописуемый». І таке настроєння, ну, якесь таке приподняте, я даже думаю, щось як-то так странно себе почуваю дуже так, это, всі бігають, а тобі это, весело. І лікар такий, оказується, що це такий, він як найпровідніший такий в цій сфері. Якраз він був, ну, до нього попасти, він і такий коштовний, але ти по скорой, то безкоштовно, якраз на нього, я розумію, Господь так все устроїв, він каже, треба ставити стент, сказав, яке моє життя буде далі, бо ще вже не перший інфаркт, вже трохи стентів стоїть.
А там хтось прийшов, ні, все ж таки будемо робити це шунтування, туди повезли, знаєте. Я думаю, ну зараз вони почнуть братись за вени і зрозуміють, що це сложний фрукт попався. І кажу, що ну, треба, ну, стент ставити. Ні-ні, ми зараз шунтування, так раз, оту простинь так на ноги глянув, так раз переглянулися. Я ж розумію по тим знакам, що вони вже не знають, що з клієнтом робити. І а в мене такий вже настрій, такий вже, я зрозумів, розумію, що в них нема рішення. От, і починаю таки думати, кого ж там зараз зустріну? Думаю, то що, <laughs> чи хто мене зустріне, знаєте, і такі думки вже пішов там. І настроєння таке приподняте, а ще мені там передали зразу одяг. Ми на хрещення такі у нас молодь зробила футболки, і там написано «Born again». Просто я не дуже там англійську, але там перекладається як заново рожденный, знаєте, для хрещаємих. І мені передали я туди. Я лежу такий заново рожденный. От, молодь там заходять, навіть бачать і улыбаються. Думаю, я не розумію, що вони улыбаються. Вони ж переклад розуміють. І раз мене обратно до того хірурга, і все-таки він поставив. Для чого це розповідаю? Знаєте, от добре, бо хтось каже, як без Бога жити, знаєте, живуть люди без Бога. От як вмирати без Бога? От де страшно. І я розумію, що той мир і той настрій, це тільки мир Божий може дати. Ну, как би, що ти по-людськи, ти починаєш там істерити, там цеплятися за життя, щось придумувати, знаєте, такий спокій, що, ну, я до стоматолога більше хвилююсь, знаєте, мені потрібно, щоб вже пів голови почало боліти, щоб звернутися до стоматолога, а тут нібито кардіо. То я думаю, що капелан якраз той, хто зараз їздить туди, виїжджає, дуже потрібно бодрствувати за свій духовний стан. Бо добре, коли в такому стані, ну, добре, щоб нас такого не було, але якщо у нас десь трапляється в житті, щоб нас духовний стан, щоб він був, мав довіру Богові, що ми вже не свої, насправді не свої. І що наше життя, воно не закінчується, воно просто переходить з смерті в життя.